Вітаю на телеканалі TV4. Час новин про головні події Тернополя та області далі. Тривожність, поганий сон, байдужість. З такими відчуттями під час війни почали стикатися все більше українців. Хтось з них не боїться про це говорити вголос та звертатися за допомогою до спеціалістів. Та є ті, хто досі не може наважитися попросити про підтримку в інших. Цьогоріч Міністерство охорони здоров'я України та Національна служба здоров'я України запровадили новий пакет «Супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги». До цієї ініціативи долучилися і медзаклади Тернопільщини. Що означають такі нововведення, розкаже Тетяна Скиба.
Тривожність, поганий сон, хронічна втома, дратівливість – це перелік тих симптомів емоційного стану, які для когось з початку повномасштабного вторгнення стали новими та не зникають впродовж тривалого часу. Аби зарадити цьому, Міністерство охорони здоров'я та Національна служба здоров'я України запровадили новий пакет – супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги в рамках програми медичних гарантій. Він передбачає, що у разі потреби в психологічній допомозі тепер можна звернутися також до сімейного лікаря. Він надасть медичну підтримку в межах своєї компетенції або ж спрямує пацієнта до інших спеціалістів, психіатра чи психотерапевта, якщо в цьому буде необхідність.
Сімейний лікар повинен бути тим комунікатором, тим, хто вперше встановить, що в людини все-таки є якісь внутрішні проблеми. Вона засмучена, вона в тривозі, вона не спить. І з'ясувавши це, і тут же почавши допомагати вирішувати це питання, сімейний лікар, він же ж і впливає на якість здоров'я українця.
У Тернопільській області вже двадцять чотири заклади, які надають первинну медичну допомогу, уклали за цим напрямком договір із Національною службою здоров'я України. Збаразький центр первинної медико-санітарної допомоги – один із них. За останні сім місяців там надали допомогу близько тримстам пацієнтам. Люди зверталися з різними скаргами.
Найбільша частка причин звернення – це все-таки порушення сну. Також велика частка – це тривожні розлади, гостра реакція на стрес. Лікарі проводять, обстежують пацієнтів, надають свої рекомендації. Якщо лікар бачить, що йому потрібна, ну, пацієнту потрібна допомога психолога, такі пацієнти скеровуються до нас до нашого психолога.
Фахівці кажуть, поки що люди не звикли говорити про психологічні проблеми зі спеціалістами. Якщо ж вони таки наважуються, то консультації здебільшого обирають в онлайн-форматі.
Тобто ми кожного пацієнта сприймаємо як індивідуальність, незалежності від того, які в нього є порушення чи які в нього є хвороби. І те, що ви сказали лікарю на прийомі, воно залишається в лікаря в кабінеті, воно далі за межі кабінету не виходить.
Якщо ж ви хочете знайти заклад, який надає психологічну допомогу в Україні, це можна зробити за допомогою онлайн-мапи. На ній розміщена вся важлива інформація про надавачів медичної допомоги за напрямом психологічна та психіатрична допомога.
Тернопільщина оговтується від негоди, яка пройшла областю наприкінці липня. Зірвані дахи, зруйновані перекриття будівель, повалені дерева. Такі наслідки стихійного лиха були у Копичинцях. Великий град, який пройшов містом, продірявив майже кожну шиферину копичинецького дитсадка «Барвінок». В одній частині будівлі зараз проживає більше тридцяти переселенців, а з нового навчального року до закладу мала б прийти й малеча. Чи вдасться малюкам навчатись у виховному закладі із вересня, дізнавався Назарій Голуб.
Копичинецька громада оговтується від негоди, яка двадцять п'ятого липня пройшла Тернопільщиною. Злива та гради наробили чимало проблем. У місті повалило дерева, з деяких дахів зірвало шифер, через великий град пошкоджені автомобілі. Наразі до місцевої влади Копичинець надійшло понад вісімсот заяв про пошкодження будівель.
За нашими підрахунками, якщо рахувати тільки листи шиферу і скла, це буде близько двадцяти мільйонів гривень завданих збитків. Це сорок одна тисяча листів шиферу і більше двох тисяч квадратних метрів скла.
Таку суму в громаді підрахували, не враховуючи пошкоджень автівок та фасадів будинків. Ось кадри, які зняли наступного дня після стихійного лиха. Це горище Копичинецького дитсадка «Барвінок». Великий град, який пройшов містом, продірявив майже кожну шиферину навчального закладу. Наразі на даху дитсадка можна помітити жовті плями. Це монтажна піна, якою працівники закладу тимчасово залатали дірки. Адже у одній частині навчального закладу проживає понад тридцять переселенців. Тетяна Гончаренко – одна із них. Жінка пригадує, як тут нещодавно лютувала негода.
Ну, тут шифер, а стояла там машина, вони з Запоріжжя люди, то в них ем, заднє скло потрощило.
Пані Тетяна проживає вже більше півтора року у Копичинцях. Говорить, що Тернопільщина та місцеві жителі у Копичинцях прийняла її родину дуже гостинно.
І люди дуже гарні, у нас дуже багато знайомих, всі з нами вітаються, ми теж українською тільки розмовляємо, ми навіть між собою українською розмовляємо. Всі люди з нами дуже хорошо і допомогу приносять, Там якусь консервацію, щось таке буває.
Аби дитсадок, де проживають переселенці, а через місяць ще й гратимуться діти, був у належному стані, долучилися благодійники фонду «Рокада».
На минулому тижні, після того, як сталося це стихійне лихо, таки до нас звернувся міський голова з проханням допомогти в облаштуванні даху цієї будівлі, яка постраждала, власне, внаслідок граду. Понад сто листів шиферу. Це, ну, скажімо так, не, не, я не впевнений, чи це все, що потрібно, але ну, це та кількість, яку ми, чим ми змогли допомогти.
Наразі Копичинецька громада працює у двох напрямках з відновлення міста від негоди – це будинки мешканців та комунальні установи. Для ремонту приватних будинків громада частково отримала кошти від Тернопільської обласної військової адміністрації. Першими ремонтуватимуть помешкання, які зазнали найбільших руйнувань, а також оселі сімей захисників.
Від початку жнив тернопільські аграрії зібрали сімсот п'ятдесят дві тисячі тонни зернових культур, а це на сто шістдесят п'ять тисяч тонн більше, ніж за аналогічний період минулого року. Озиму пшеницю уже змолотили п'ятдесят вісім відсотків від загальної кількості. Також в області на завершальному етапі збір озимого ріпаку – вісімдесят відсотків. Окрім того, аграрії почали збирати ярий ячмінь – вісім відсотків уже у коморах. Загалом в Україні зібрано одинадцять і два мільйони тонн ранніх зернових культур. Сьогодні у переліку українських марок з'явиться нова. Із літаками-винищувачами еф шістнадцять. Поки повітряні сили та вся країна чекає на передачу еф шістнадцять, Укрпошта вводить в обіг марку «Винищувачі зла», наголошуючи на гострій потребі такого виду авіації та візуалізуючи роботу бойових соколів. Тираж випуску шістсот тисяч примірників. У нього входить аркуш марок, конверт і картка «Винищувачі зла». Автор поштового випуску Максим Паленко. На малюнку метафорично зобразив, як українська армія нищить московський Кремль, символ імперії зла, перетираючи його на винищувальній тертушці. Четверте золото поспіль. Відома легкоатлетка з Тернополя Наталя Стрибкова посіла перше місце на чемпіонаті України з легкої атлетики. Свою нагороду вона здобула в бігу на дистанції три тисячі метрів з перешкодами. На змаганнях спортсменка виступала з травмою ноги, але навіть це не завадило їй завоювати золото. Своїми емоціями бігунка поділилася з нами.
Спортсменка Наталія Стрибкова посіла перше місце на чемпіонаті України з легкої атлетики, що проходив у Луцьку. Бігунка з Тернополя у четверте поспіль завоювала золото національної першості. Однак за два місяці до змагань, пригадує Наталя, взагалі не знала, чи зможе виступити на турнірі, адже сильно травмувала ногу.
Питання участі у чемпіонаті України і чемпіонату світу, який відбудеться вже скоро, ну, стоїть, стояв великий знак питання. Я заміняла тренування різними видами, ну, спортивної <laughs> діяльності. Я пла-, багато плавала на орбітреку, на велосипеді, ну, будь-що, що я могла, я заміняла біг. Ось, і буквально за два тижні вирішила, що все-таки мені б хотілося взяти участь в чемпіонаті України,
Наталії Стрибковій все ж таки вдалося не тільки долучитися до спортивної події, а й випередити суперниць в бігу на дистанції три тисячі метрів з перешкодами на понад десять секунд.
що я почувалася досить добре, ну, незважаючи на якісь там перешкоди, досить добре почувалася під час і бігу з перешкодами, не відчувала якоїсь там більше болі, рада більше стану після забігу, тому що гірше своїм ногам я не зробила.
Наталя Стрибкова вже перебуває на тренувальних зборах у Словаччині. Там проходить останній етап до чемпіонату світу. Бігунка сподівається, що на міжнародних змаганнях їй вдасться виступити з хорошим результатом.
Другий поєдинок чемпіонату України дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири серед команд першої ліги з футболу відбудеться вже у цю неділю, шостого серпня. Тернопільський футбольний клуб «Нива» зійдеться у протистоянні із Івано-Франківським «Прикарпаттям» на міському стадіоні у Тернополі імені Романа Шухевича. Старт гри о чотирнадцятій нуль нуль. Матч відбудеться без вболівальників, але T V чотири транслюватиме гру в прямому ефірі у Facebook, а також ви зможете переглянути матч в ефірі телеканалу о вісімнадцятій нуль нуль. Не пропустіть. Окрім цього, у другому турі першої ліги зіграє також футбольний клуб «Агробізнес» із харківським «Металістом» на стадіоні «Юність» у Волочиську. Старт гри о п'ятнадцятій тридцять. Матч відбудеться без уболівальників, але T V чотири також транслюватиме гру в ефірі телеканалу T V чотири онлайн на сайті та сторінці у Facebook. ТОВ «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких є партнером трансляції. Через футбольний матч дивіться випуск «Провінційні вісті тиждень» пізніше, аніж зазвичай. Головні події за сім днів замість дев'ятнадцятої дивіться о двадцятій. Бажаю вам гарного перегляду, спокійних вихідних, бережіть своїх рідних і себе. Перемога вже близько.